Так, як зняти стекло це? Цю поверхню теж потрібно прогріти. Використовую такий шпатель, він є у різних виробників. І піддіваю. Так, воно стало вже від, відділятися. Добре. Взагалі просто. А на холодно нічого не виходило. І могло б зламатися стекло це. Ось так. І нічого не треба прорізати для заміни оцієї матриці.